81 рік скорботи. У Києві вшановують жертв Бабиного Яру. Розпочалася церемонія біля символічної синагоги місця для роздумів. Лише за 29-30 вересня нацисти знищили там 34 тисячі людей. Загалом же кількість жертв щонайменше 100 тисяч, серед яких євреї, українці, поляки та роми. Усі присутні зачитали спільну міжрелігійну молитву задля вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру. Зокрема, і київський міський голова Віталій Кличко, головний рабін України Асман Моше Раувен та міністр культури України Олександр Ткаченко. Окрім цього, сьогодні у 18-й годині відбудеться спільний міжрелігійний захід.
Это было первое место массового убийства. После этого уже начались. Они увидели, что они могут спокойно убивать беззащитных людей, и после этого были уже другие Бухенвальды, Треблинки, Освенцимы. Вот, это место святое, здесь убито по разным оценкам от 100 до 200 тысяч евреев.
Ніхто єдине, що не чекав минулого року, що відзначати 81-шу річницю ми будемо під час другої війни, яку ми всі тут переживаємо. Те, що нацисти робили 81 рік тому назад, зараз роблять на цій землі росіяни. Ви бачили поховання в Ізюмі нещодавні, поховання розстріляні люди в Бучі і в Маріуполі. Але ми це переживемо.
Вкрай важливо пам'ятати, вкрай важливо шанувати пам'ять, вкрай важливо зробити висновки. І цю війну ми війною назвати не можемо, це геноцид. Геноцид українського народу. Після цих кадрів ми розуміємо, що Путіну потрібна Україна без українців. І тому я ще раз хочу підкреслити, що ми повинні зробити все, що від нас залежить, для того, щоб захистити нашу землю, нашу незалежність, територіальну цілісність. І за це платять зараз найвищу ціну наші патріоти.